Пане Сергію, все ж таки, от десять днів ніхто не коментує. Ви можете сказати, що відбувається в Закарпатській області? Я маю на увазі та кількість військових, яка є. Це антитерористична операція, це чи щось інше? Тобто як нам це розуміти, те, що відбувається в Закарпатті? Як це оцінити, як це назвати?
Ну, як представник Міністерства внутрішніх справ вам можу пояснити таку думку. Е, Така кількість, чи велика вона, чи ні?
А скільки, до речі, скільки, до речі? Вчора, вчора була заява
Вчора називали шість тисяч.
Та ні, та ні, та ні.
шість тисяч.
Я думаю, це не важно скільки, це не дуже багато. Це відповідна та кількість працівників спеціальних підрозділів Національної гвардії або спеціальних підрозділів М В С, які прибули на територію Закарпаття, а також працівники Служби безпеки, фахівців, які роблять заходи, ну як би їх пояснити так, цивільної спільноті, заходи переслідування та блокування активних злочинців, які мають в руках зброю.
Велика шести людей.
А яка кількість? Ну давайте сто чоловік, от зараз сто чоловік розтягнемо одну гору окружимо.
Ну, вони ж натреновані. Тобто це бійці, це міліціонери, які мають.
Ви що? Це міліціонери, які прибули з ближніх областей, які мають відповідний фах блокування, переслідування, затримання або там інша спеціалізація. От. До цього залучені в першу чергу підрозділи наші внутрішні, об-, ну, підрозділи міліції області. З кожного райвідділу ми відряджаємо щодобово відповідну кількість міліціонерів, які найбільш обізнані з горами, з труд-, з лісистостю, з тропами там, і з цими, з річками місцевості. От. Працівник, бійці Національної гвардії нашого е, Ужгородського батальйону. Крепкі фахівці, але вони прості солдати, вони роблять загороджувальні дії якісь. Звісно, ми це і губернатор задає питання, і е, спільнота задає питання, коли уїдуть Б Т Р з вулиць, коли уйдуть озброєні люди з вулиць. Я думаю, це буде дуже скоро, але це рішення приймати буду не я один, а, мабуть, це рішення буде прийматися колегіально, тими, е, при той необхідності особового складу ми задіємо, скільки сьогодні потрібно. Якщо ми зараз уберемо, а злочинці чи люди з зброєю ще не затримані, завтра буде запитання, ви убрали, а вони появились.